О, щоб правильно збирати гриби, треба приїхати на правильній машині. І з Санькою. Ні, хлопці, грибів тут нема. Сьогодні без Саньки. З Санькою були в прошлий раз, нічого не знайшли. Заходимо. Починаємо пошуки. Отже, останній вихід, я так думаю, в цьому році по гриби. Нічого знову немає, самі маремухи. Самі маремухи, і дуже багато. Що з ними робити, невідомо. Можна було б Путіну послати. У нього день народження було. Але як передати, невідомо. Є така тут нора. Пішов я за маслюками, знайшов нору. Може, лисиця? Не знаю в тому полюванні не розумію нічого. І ще один вихід є. Але зразу збоку. Недалеко. Лисицю я тут бачив. Досить нагло така зупинилася, подивилася на мене і пішла спокійно далі. І це що робиться? Кругом самі маремухи. До того ж таки досить великі, симпатичні. Тільки починають рости. Повиростали вже. Все засіяно ними. Абсолютно. Ні, я розумію, що я грішний, але не настільки, щоб в лісі збирати маремухи, а більше жодного гриба немає. Нормального. Моремухи. Як кажуть москалі... Ой, зараз переступлю. Як кажуть москалі, мухомори. Досить точний переклад нашого українського слова, як і пиво. Піва. Так, спробуємо шукати підпеньки. Опенічки. Знову маремухи. Та ти його. Пеньки. Заразу великі вимахали через ці дощі. Зараз ріжу, подивлюся, що і як. Цікаво, чи є якийсь зв'язок між грибами та мурахами. Бо якщо є, то можливо оці пацани все визбирали. Ну їх вже не видно. Пішли спати. Визбирали і пішли спати. Отакі. І ось приємна знахідка. Бліда поганка. Абсолютно всій своїй красі.
Отака вона є. Їсти не можна. Можна одній людині тільки їсти. Знаєте її. Хуйло називається. В Росії живе. Оце для нього. Їстівних грибів. Опеньки неправдиві. Ласочка ростуть. Добре себе почувають. Нарешті. Знайшли. Боровичок. Нулячий. Тільки виріс. Знову рядовки в нас йдуть. Оці всі такі пеньочки. Все повискакували, повилазили з-під землі. Ось вони. Ось, ось. Багато. Щоб так білих було, то було б дуже приємно.
Йдемо додому.
Грибів в лісі повно. Їсти їх не можна. Отакі висновки на сьогоднішній день. Не знаю, чи в цьому році ще вийде раз вийти в ліс. Обіцяю з завтрашнього дня морози. Гриби щось не хочуть рости, коли морози. Ну, будемо чекати і мати надію.